Фізичний контакт відіграє надзвичайно важливу роль у нашому житті. Він не просто приносить миттєве відчуття комфорту і близькості, але й значно впливає на наші взаємини та емоційний стан. Дотик є однією з перших форм спілкування, яку ми дізнаємося ще в дитячому віці, і протягом усього життя він залишається невід'ємною частиною нашої щоденної взаємодії з іншими. Уявіть собі теплоту рук, що обіймають вас у важку хвилину, чи потиск руки, що підтверджує важливість вашої присутності. Ці прості жести здатні зміцнити довіру і знизити рівень стресу, створюючи відчуття безпеки. Дослідження показують, що фізичний контакт стимулює вивільнення окситоцину, гормону, який зміцнює зв'язки між людьми та підвищує відчуття щастя. Це особливо важливо у стосунках, де обійми та поцілунки допомагають підтримувати емоційний зв'язок. У світі, де технології часто замінюють живе спілкування, важливо не забувати про силу дотику. Він може зігріти серце, зблизити людей і поліпшити наше самопочуття. Тож не нехтуйте можливістю подарувати дотик, адже він має значно більшу силу, ніж може здаватися на перший погляд, і може стати ключем до глибшого розуміння один одного.